Які звички у харчуванні ви вважаєте шкідливими, але від них не відмовляєтеся?
Чіпси, сухарики, <laughs> кола.
А чому не відмовляєтесь?
Ні, ну інколи можна побалувати себе. Погана звичка.
Гу-гу-гу-гу, дуже багато чого.
Наприклад?
Блін, не знаю. Перебирати именно по якимось калоріям именно конкретно. Тобі ж за день можу спокійно від- відро мороженого втоптати, но типу я від цього не відказуюсь. Іноді, но рідко буває.
А чому не відмовляєтесь?
Бо хочеться, а жизнь одна.
Алкоголь шкідливий.
А чому не відмовляєтесь?
Ну, не знаю, не можу так сказати. Ну, мабуть, алкоголь нас трошки розслаб, роз, розслаблює чи що. Цукерки, солодощі. Ти там е, щось нервуєш, да, захотів солоденького з'їв, і вже настрій піднімається.
Жарена їжа, <laughs> смажена. Хочеться смаженої картоплі.
Таких шкідливих в мене, мабуть, і немає. Копченого не їм, Соленого теж не їм, бо після операції. Отаке.
Сладкое очень люблю. Считаю, что это гормон радости.
Главное, много не есть. Надо нормированно.
У мене здорове харчування.
А від чого тоді відмовляєтесь?
А, ну, фастфуд, а, чіпси, сухарики. Ну, тобто така їжа, яка не корисна реально для здоров'я. Я не їм, або якщо дуже хочеться, то це дуже рідко буває, коли діти просять.
Я все підряд їм.
А чому не відмовляєтесь від чогось?
А для чого відмовлятися? Треба все підряд їсти, щоб все в організмі, всі вітаміни і калорії були.
Шкідлива. Колбаса, наверное.
А чому не відмовляєтесь?
Наверное, привыкли, иногда хочется вкусненького.
Кави багато п'ю, напевно. Все, що шкідливе, я вживаю.
А чому не відмовляєтесь?
Важко сказати, звичка така.
Ну, іноді хочеться якогось такого бургера, такого хот-дога. А так в житті не <laughs> користуюся нормальною, нормальним харчуванням.